Осіннім похмурим ранком 14 вересня біля батьківської хати загиблого героя Романа Грабника повно людей. Земляки з квітами та похоронними вінками прийшли віддати останню шану молодому воїну.
Сьогодні в нашому селі велике горе. Хоронимо дитину 23-річну, яка ще не бачила життя, яка ще нічого в цьому світі не бачила. Все село в такому великому траурі, що сьогодні немає слів, просто немає слів, щоб кожен зміг висловити якусь матері підтримку батькам чи розради. Немає, просто немає таких слів.
Хлопець виріс у Старій Пісочній. Тут живуть його батьки, бабуся і дідусь. Сусіди згадують Романа як хорошу і добру дитину.
Він такий був спокійний хлопчина, роботящий, добрачий. Ну, всякого він любив. Такий хлопчина був, він до школи був спокійний, і в школі гарно вчився.
Проститися з Романом Грабником прийшли його однокласники та перша вчителька. Всі вони зазначають, що Роман був товариським і надійним.
Дуже спокійний, врівноважений, товариський. І в класі всі, їх було восьмеро, мало, були дуже дружні. І він був серед лідерів. Завжди приходив дітям на допомогу.
Роман був дружелюбний, любив спілкуватися з усіма, мав дуже багато друзів.
Він був доброю людиною, чуйною, розумний, сильний. Це дуже велика втрата для нас. Він залишиться в моїй пам'яті як справжній герой.
Шлях воїна Роман Грабник обрав за переконаннями. У липні 2023 року він підписав контракт і долучився до лав Збройних сил України.
Дяка і слава таким людям, які вміють нас захищати, які можуть захищати і які йдуть туди за покликом душі.
Він був надто самовпевнений, він пішов сам. Його ніхто, він просто пішов в військкомат для того, щоб захищати землю нашу. Я навіть просила, я казала, в тебе все життя ще попереду, ти зовсім молодий. Ні, я піду. І от він був такий впертий, цілеспрямований, задумав, зробив. І сьогодні всі ми зібралися, щоб провести його в останню путь. Нестерпне горе, нестерпне горе для всього нашого села і для всієї громади.
Роман Грабник гідно ніс службу, був сапером. Загинув городочанин 8 вересня у зоні бойових дій в Харківській області. Після поминального богослужіння у храмі воїна поховали на кладовищі у селі Стара Пісочна.